Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі, де я розповідаю вам про книжки, про літературу. І сьогодні хочу поділитися з вами тими книжками, їх назбиралося доволі чимало, які я встигла прочитати в січні, тож прочитане за січень. Перша книжка року, яку я почала читати ще наприкінці грудня і в основному прочитала в січні, це книжка Розамунди Пілчер «Зимове сонцестояння». І в мене на каналі є щоденник читання, я знімала по цій книзі, тому ви можете перейти на те відео і подивитися більш детально. Я не дуже хочу зупинятися прямо на всіх, на всіх нюансах. Єдине скажу, що для мене особисто це було найкраще зимове читання, яке можна було собі уявити. Тут в цій книзі буде, звісно, що зимова атмосфера, вона взагалі така дуже красива книжка, і всі герої цієї книги, вони мають якийсь такий складний етап у своєму житті і, власне, якимсь таким чином зустрічаються всі в одному невеличкому будинку, який стає їхнім прихистком на різдвяні свята і також допомагає впоратися, пережити ці переживання. Тут буде розповідатися нам історія Ельфріди. Це перша жінка, про яку нам розповідає авторка. І це в колишньому акторка, яка хоче прожити те, що залишилося її життя, в спокої, провести старість в якомусь такому спокійному місці. І вона переїздить у невеличке таке містечко, де абсолютно змінюється її життя. Також там, в тому місті, живе Оскар, який втрачає свою родину в автокатастрофі, гинуть його дружина і дочка, і він залишається абсолютно один, і оці всі проблеми, оці всі переживання звалюються на нього таким великим сніжним комом, і з цим він теж починає якось жити далі. Також тут буде розповідатися нам про Керрі. Це буде родичка Ельфріди, яка переїздить з Австралії. В неї там сталося нещасливе кохання, тому що вона мала стосунки з одруженим чоловіком, який так чи інакше не вибрав її, а залишився з дружиною. І вона приїздить у Лондон, а потім так само в невеличке містечко для того, щоб зустріти Різдво, і з собою вона бере Люсі, це її племінниця.
І, власне, це будуть такі основні персонажі. Також тут ще буде пес Ельфріди, який теж буде відігравати не останню роль у цій книзі. І, власне, от з цими людьми буде вся зав'язка. По черзі тут буде розповідатися про кожного персонажа окремо, про те, як цю всю ситуацію бачить кожна людина. Це таке дуже затишне зимове читання. Якщо ви хочете чогось такого, то ця книжка має вам точно сподобатись. Також на початку року я прочитала «Ніколи не бреши» Фріди Макфаден. І я абсолютно нічого не очікувала від цієї книжки, але я її колись восени придбала в магазині з чоловіком, і я, чесно, від неї абсолютно нічого не очікувала. Я знала, що це такий трилер, що це, напевно, скоріше за все, буде така якась легка прохідна книжка. От, але вона мене настільки зацікавила, вона мене настільки затягнула в сюжет. Є багато людей, які кажуть, що кінцівка – це повний жах, це абсолютно щось таке, <clears throat> якийсь сюр. Але, чесно сказати, мені <laughs> вона навіть сподобалась. Коли я її дочитала, я така: прикольно, <laughs> щось таке неочікуване, чого я абсолютно від цієї книжки не очікувала, але отримала. І тут нам буде розповідатися про молоде подружжя, яке, власне, десь до року живе, чоловік і дружина, і вони вибирають будинок, хочуть придбати будинок і приїздять на огляд чергового будинку. Знову ж таки, атмосфера буде тут максимально зимова, тут буде заметіль, і вони потрапляють у цю заметіль. А ріелтор, вона не приїжджає до них, і вони залишаються ніби як відрізані від усього світу, тому що вони поїхали кудись в доволі таке, в таку глушину. І там вони знаходять ключ від цього будинку і розуміють, що, в принципі, там і в холодильнику є якась їжа, і вони можуть там залишитися, заварити собі чаю, перекусити бутербродами і перечекати цю негоду. А коли з'явиться вже більш-менш нормальна погода, можливо, з'явиться зв'язок, якого теж немає, який теж пропав, то вони зможуть вибратися звідси, викликати якусь допомогу, щоб там відкопали цю вулицю, розчистили, і вони змогли виїхати і повернутися додому. От, і все закручується, коли жінка помічає, ніби як у вікні щось там промайнуло, і вона розуміє, що, напевно, у цьому домі хтось ще є, окрім них. І так, як вони там залишаються не на один, а на декілька днів, все дуже закручується, а цей будинок раніше належав психіатрині, психотерапевтці наче. І вона там приймала своїх пацієнтів. Також у неї збереглася велика колекція цих касет, що вона записувала свої прийоми на ці касети, а потім написала книжку про своїх пацієнтів, про те, як вони борються з тими чи іншими хворобами психічними. І саме ця молода жінка починає копатися, починає слухати деякі ці касети і починає розуміти, куди ж пропала ця психотерапевтка, чому вона зникла і що взагалі з нею сталося. Тому що на той момент, коли вони приїхали, вона вже роки 4 як була зникла безвісті, вона просто кудись зникла, хотіли засудити її хлопця, який був у неї на той час, але щось там пішло не так, і ніхто не міг ні тіла її знайти, якщо вона померла, ні взагалі знайти її, якщо в разі того, що вона виявиться живою. Але вона просто взяла і зникла, і разом з нею з'явилася ціла купа незрозумілих питань, і в цих питаннях довелося копатися саме головній героїні в основному. І тут саме цікаве те, що як в результаті саме оце подружжя, як вони дізналися один про одного дуже багато цікавих таких моментів, і як вони сприйняли це, і як вони вирішили бути разом або не бути разом. Це теж дуже цікавий такий момент. От, власне, через це, напевно, я була в шоці, тому що настільки авторка тут цікаво змалювала саме те, що ми не завжди можемо знати тих людей, з якими навіть ми можемо бути в шлюбі, з якими ми проводимо дуже багато часу. Також у кінці місяця я прочитала доволі схожу за тематикою книжку «Камінь, ножиці, папір», і вона є доволі провокативною, тому що Те, що я чула, відгуки розділяються, або ця книжка подобається, або ця книжка абсолютно не подобається. Якось середнього, більш-менш середини я не чула відгуків таких, але в основному якось різко або так, або ні. І тут теж буде трошки схоже на книжку попередню книжку, про яку я розповідала, Фріди Макфаден, в тому плані, що тут у нас є, ну, по-моєму, теж відносно як молоде подружжя, яке жінка виграє відпочинок в якомусь будинку, і вони вирушають на цей відпочинок. І коли приїздять туди, то теж там стається в них дуже багато різних таких моментів. І от саме чоловік і жінка, вони дізнаються багато одне про одного. Ну, в цій книзі, по-моєму, вони вже довше, вони не молодята, а от певний час вони прожили разом. І мені насправді подобається те, як тут з самого початку і до кінця книжки є листи. І спочатку я не зовсім розуміла, хто їх пише. Якось чомусь я не зрозуміла цього моменту. От, але там була насправді не одна жінка, а їх було декілька. І я насправді була в шоці, мені не сподобалася ця книжка тим, що я не знаю, чи дійсно є така хвороба, я не гуглила цього, але головний герой цієї книжки, чоловік, він має таку хворобу, що він не запам'ятовує обличчя. От, і через це у його житті було дуже багато таких моментів, дуже дивних моментів, як на мене. От, я не знаю, чи є така хвороба, чи ні. Цікаво, до речі, <laughs> подивитися. Якщо ви читали і розібралися в цьому питанні, то напишіть обов'язково. От, але от саме, власне, цим мені, напевно, ця книжка не сподобалась, тому що головний герой, він нібито мав дружину, у нього було дві дружини, це він приїздить із другою, а у нього була ще до цього одна дружина, і там такі якісь речі описані, що він її не впізнавав, він був 10 років з нею одружений, але в той же час він не знав свого тестя, наче так, не знав свого тестя. І, власне, в мене було більше питань до цієї книжки, ніж відповідей, які були нам запропоновані в ході цієї книжки і наприкінці.
Тому, не знаю, таке якесь дуже двояке в мене до неї ставлення, але в більшості, напевно, вона мені не сподобалась. А ми переходимо далі, і є в мене один цикл, який я розпочала років 2, напевно, тому. От, власне, коли ця книжка виходила, де тут її рік видання, щось я поки не можу знайти, десь 19-го року, 21-го, 21 рік. З 21-го року вона в мене є. Локвуд і Ко. Ось цю книжку я вирішила, напевно, продовжити читати, тому що вона в мене була така трошки надкушена, до половини надкушена. І взагалі тут є цикл, він доволі чималий. Я про нього чула виключно хороші відгуки, тому що це таке, ну, можливо, навіть і підліткове фентезі. Ну, в принципі, і дорослим це буде цікаво почитати, і, я думаю, підліткам теж, але тут є такі моменти, прям такі страшні. Мені аж було страшно <laughs> в деяких моментах, тому що ця книжка, вона буде розповідати нам про Лондон, у якому є дуже багато привидів, і є такі агенції підлітків, які полюють за цими привидами. Вони не полюють, а, власне, ті, у кого заводяться ці привиди, так, ну, дивно так сказати, у мене в будинку завівся привид, так? Але, тим не менш, у тих людей, яким дошкуляють привиди, ну, тобто їхнє минуле дуже часто, або якесь минуле, яке тянеться там з поколіннями, то вони звертаються до цих компаній невеличких, і оці підлітки, які можуть бачити привидів, які можуть розпізнати їх, які мають дуже великий арсенал зброї в себе, щоб боротися з привидами, ловити їх, то вони починають, власне, свою справу за певну плату і знаходять, і якось знешкоджують їх. І ось така компанія з'являється на сторінках цієї книжки. Джонатан Страут нам буде розповідати про Локвуда, у якого є невеличка компанія, він наймає туди <clears throat> робітницю нову. Я не пам'ятаю, чесно, бо я починала вже давно її читати, що сталося з попереднім, ну, з тим, хто був до Люсі. От, але їх стає троє, і вони починають брати нові справи. Вони <laughs> спалюють будинок, і це приводить до того, що вони потрапляють у великі борги, і їм треба якось вибратися з цих боргів, і тому вони, вже, власне, друга половина книжка буде нам розповідати про один такий дуже цікавий, загадковий і страшний в той же час маєток. Справи, які будуть в цій книзі, вони, ну, так чи інакше трошки пов'язані між собою. Деякі ні, деякі так, але взагалі цю книжку читати дуже цікаво. Тим паче, коли зараз постійні виключення, тим паче зараз, коли постійні відключення світла, і раніше б я могла сказати, що це така осіння книжка, що це така вона от химерна і має такий вайб осені, то, напевно, зараз це і осінь буде, і весна в нас буде плюс-мінус однакові з цими відключеннями, тому абсолютно нормальна книжка, <laughs> щоб читати її в будь-яку пору року. Певно, я хочу продовжити читати цей цикл. Взагалі в цьому році я хочу деякі цикли продовжити, деякі завершити. І, можливо, цьому я теж приділю одне якесь відео. Ну, в цій серії чималенько книжок, тому я не впевнена, що я всі прочитаю в цьому році. Ну, читається вона доволі так, такий шрифт доволі маленький, я б сказала. Для мене це, от, я б хотіла трошки більшого, напевно. От, але, тим не менш, вона цікава. А ще я прочитала четверту частину Роджера Желязни і його хроніки Амбера «Рука Оберона». Знову ж таки, дуже цікаво розповідати про першу частину серії. Я про цю серію теж розповідала. Тут буде про Корвіна, який подорожує між тінями. Тут не світи, а тіні. У нього є багато братів і сестер, їхній батько кудись зник, як правитель Амбера, так, і починається боротьба за владу. І що з цього вийде, можемо читати якраз у цій серії. Мені, по-моєму, залишається одна книжка, і після неї я б могла б, напевно, зняти якесь відео про свої такі враження від всієї серії, тому що я не можу сказати, що оця книжка моя улюблена з цієї серії. Напевно, таки перша мені була найцікавіша, можливо, друга. Хочу вже, напевно, дочитати цей цикл у цьому році, от саме про Корвіна, і розказати якісь свої враження, поділитися ними з вами. Тому теж, якщо цікаво, то обов'язково залишайте коментарі. І взагалі залишайте коментарі, залишайте сердечки під цим відео, пальчики вгору, тому що так ви просуваєте мої відео, а вони чомусь навпаки, вони не хочуть просуватися. Тому моє велике прохання до вас. І ще одна книжка, яку мені вдалося прочитати в січні, це книжка Фредеріка Бакмана «Ведмеже місто». Я прочитала першу частину із цієї трилогії. І це насправді моє знайомство з цим автором. Я нічого раніше не читала Фредеріка Бакмана, хоча я давно вже хотіла прочитати хоча б якусь його книжку. І, власне, в січні я прочитала одну і зараз знайомлюся з другою книжкою. Мені вони подобаються. І ці книжки будуть нам розповідати про невеличке місто Бьорнстад, де все починає занепадати. І єдине, що є в цьому місті, це їхня хокейна команда, молодіжна хокейна команда, і все тримається, власне, на них. Якщо вони пройдуть у там півфінал, фінал, я не знаю, як це точно називається саме в хокеї, якось ніколи абсолютно не цікавилася цим спортом взагалі. І, власне, чим далі вони будуть проходити, тим більше перспектив з'являється в цьому місті, тим більше буде відкриватися чогось нового, тим більше буде інвестицій в це місто. І тут у нас є розповідь про декілька родин, власне, діти чиї беруть безпосередню участь у цій команді, а також про тренерів цієї команди. І тут закрутиться дуже непроста історія, і станеться один злочин. Це, здається, капітан команди зробить. Чи капітан, чи заступник. От якось я <clears throat> випустила цей момент. Але відбудеться один злочин, і це буде дуже великий, насправді, злочин. І постане таке питання, що обрати? Чи обрати справедливість, чи обрати перспективи цього міста і розвиток цього міста. Чи залишити взагалі цю команду, чи вона розпадеться просто, бо те, що сталося, це просто неприпустимо. І такого ніколи не мало статися в цьому місті, в цій команді. І, власне, що обере саме місто, від цього буде залежати їхня доля і яке рішення вони приймуть, і буде Показано в цій книжці, я не буду розповідати, що конкретно там сталося і хто винен у цій історії. Є багато моментів, над якими можна задумуватися. Тут буде дуже багато різних сторін про родину, про дружбу, про такі якісь моральні принципи, як можна зробити в тій чи іншій ситуації, як себе повести, чи вибрати правильний шлях, чи вибрати неправильний шлях, і які наслідки будуть цього вибору. От, власне, про це буде розповідатися у книжці Фредеріка Бакмана. І остання книжка, яку я прочитала в цьому місяці, давайте так, це перша частина із серії Макстон Холл «Врятуй мене». Я прочитала книжку, подивилася серіал, щоб все було, щоб всі гештальти були закриті. І, чесно сказати, я, напевно, вже чи переросла оці всі такі шкільні історії, чи мені якось дійсно було нудновато її читати. Але от мені чогось не вистачило в ній. От вони ходять, вони от там той на того подивився, той щось сказав, образився, і якось я не знаю. От мені більшу половину книжки було, чесно сказати, нудно. Але так як ця книжка в мене теж уже рік чи два, я її замовляла по передзамовленню, тому от коли вона вийшла, власне, з тих пір вона в мене і з'явилася 24-го року, ну, тобто давненько. Але я від неї, чесно, чекала більшого. От мені ця якась прохідна. Можливо, я ще почитаю наступні дві книжки, ну, хоча б другу. А потім уже скажу, як мені це все загалом. Ну, я знаю, що є серіал, я першу частину подивилася, і є уже третій сезон, чи він буде скоро виходити. От, і я не хочу дивитися другу частину, а потім читати книжку, тому що у мене було таке із цього літа я стала вродливою, коли я, не дочитавши першу книжку, вже почала дивитися серіал і почала дивитися другий сезон. От ця серія, до речі, мені дуже сподобалась, хоча вона теж про підлітків, про молодих людей, які теж шукають себе, шукають своє кохання, які втрачають своїх близьких, у яких дуже багато переживань, емоцій, які знаходять розраду один в одному, хоча насправді це не та людина, з якою має бути той чи інший персонаж цієї історії. І я знаю, що теж чула, що книжки і серіал, вони доволі відрізняються, там багато відмінностей є, але я прочитала першу частину, і оце, напевно, той цикл, який я хочу дочитати. Але вона така дуже літня, дуже класна, така от дуже літня книжка, тому буду читати її влітку. Цю я не знаю, коли я буду читати, ну насправді, напевно, я її дочитаю. І тим паче, що книжки такі дуже гарні, тому така серія з трьох книжок мені подобається. Я таку б серію хотіла мати в себе на поличках. Про що вона? Про багатого хлопця і про бідну дівчину. Мені вона нагадала одну корейську дораму, насправді. «Хлопці гарніші за квіти». По-моєму, так вона називається. І, по-моєму, там ще якраз почали знімати продовження цієї історії. Але теж закручується така якась історія, незрозуміла, що от дівчина, вона дуже хоче попасти в Оксфорд, вона вчиться в цій школі Макстон Холл, яка теж всім нагадує Оксфорд. Оксфорд для дітей, скажімо так. І вона розуміє, що вона вчиться тут по стипендії, і вона не є такою багатою, як більшість із тих студентів, які вчаться в цьому закладі. І вона намагається уникати будь-яких конфліктів, щоб завершити цю школу, щоб її не вигнали звідти, щоб вона сама звідти не пішла через якісь виняткові обставини. От, але стається дещо, що змінює абсолютно всю історію. Вона стає видимою для всіх і в основному для головного героя цієї книжки. Я вже забула, як їх звати, тому треба нагадати. Її звати Рубі, а його Джеймс. От що не що, а з іменами в мене в книжках завжди проблема. Тому мені простіше сказати головна героїня, головний герой. І, власне, на цьому закручується вся історія. І це лише перша частина. Що мені тут сподобалось, це їхній бал, який вони влаштовували в стилі 19-18 століття, от щось таке. І це було дуже гарно, про це було приємно читати в книзі, і також це було приємно бачити саме в серіалі. Мені це дуже сподобалася ця частинка. Взагалі мені подобаються всі оці бали, це так гарно. Так само, як з новим сезоном Бріджертонів. Це все дуже красиво, настільки красиво, що на це хочеться дивитися і дивитися насправді. От, але це книжка, яка не буде в топі року точно. Із них усіх тільки «Зимове сонцестояння» мені так прям дуже впало в око. От, а за лютий намальовуються вже книжки, які теж будуть в одному ряду із «Зимовим сонцестоянням». Тому очікуйте наступного прочитаного, буде про що поговорити. А я з вами не прощаюся. Звісно, що переходьте на нові відео, на інші відео на моєму каналі. І зустрінемось уже зовсім скоро. Па-па!